З власного досвіду можу сказати, що навіть досвідчені продавці на Etsy можуть припускатися помилок. І робимо ми це не навмисне, а через те, що прагнемо хоч якось розшевелити свої магазини та стимулювати продажі. Особливо останнім часом я і сама дуже багато експериментую на Etsy, тестую різні практики, які чую від колег-продавців з Etsy, а раптом і мені щось допоможе. Але я точно знаю, що є те, чого точно не потрібно робити на Etsy і що може завдати шкоди вашому магазину в довгостроковій перспективі. Тому сьогодні я розкажу про шість помилок продавців на Etsy, про які ви, може, навіть і не підозрювали, навіть якщо ви і досвідчений продавець. Всім привіт! З вами Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Я займаюся електронною комерцією, а також продаю на Etsy. І тут ділюсь з вами своїми знаннями, спостереженнями та досвідом роботи на цьому торговому майданчику. Кому цікава ця тема, не забуваємо підписатись та увімкнути сповіщення. В нас тут багато цікавого. Отже, найпоширенішою помилкою є повторне використання шаблону лістинга товару бестселера або іншого товару, який гарно продавався та мав гарну історію. Наприклад, цей товар уже у вас розпродався, а потім ви змінюєте фотографії та додаєте нові атрибути для зовсім іншого товару, щоб зберегти гарну історію взаємодії з цим лістингом. Основа цієї помилки досить проста. Коротше кажучи, лістинги, які постійно продаються, мають високу оцінку якості від Etsy та зелене світло в пошуку і з більшою ймовірністю будуть показані більшій кількості покупців. І ми думаємо, що е, і зовсім інший е, товар буде мати ту ж саму історію, але це не зовсім так. По-перше, це не подобається Etsy, коли е, ви змінюєте фото, даєте новий заголовок та інші теги, ви створюєте лістинг-самозванець. Жоден показник якості чи історія лістингу не переносяться в такому випадку. Алгоритм Etsy вже бачить зовсім новий товар. Але це все ж таки може спрацювати, якщо той новий товар, який ви додаєте на місце розпроданого, буде подібний до попереднього за атрибутами, тегами, що не потребує заміни заголовка та е, кардинального коригування лістингу в цілому. В цьому випадку таку тактику можна використовувати і потрібно це робити.
Наступною помилкою є повторення слів у ваших тегах. Це одна з помилок, яка, в принципі, не є страшною якоюсь проблемою, але це величезна втрата ваших можливостей. Це тому, що Etsy читає кожне слово у ваших тегах у всіх можливих комбінаціях. Отже, хочу показати вам це на прикладі ось цього лістингу. Бачимо, що продавець пропонує такі невеличкі декорчики для квіткових горщиків. Це такі собі, якщо точно перекладати, маленькі кілочки, які прикрасять, зроблять таку гармонійну композицію. Підемо, давайте одразу в eRank. Я вже відкрила цей лістинг в eRank. Ну, бачимо, що не дуже гарна видимість цього лістингу, є над чим працювати. Можливо, він вже застарий, застарий, його потрібно перевиставити. І, але зараз не про це, зараз хочу зупинити вашу увагу саме на ті теги, які підібрано для цього лістингу. Ну, зрозуміло, що plant stake в даному випадку буде головним нашим тегом, що чітко описує те, що ми продаємо. Зараз хочу звернути вашу увагу, що я не буду досліджувати теги стосовно статистики, да, тобто зараз не про це, а про те, які саме теги ми підбираємо. Про якість тегів я сьогодні не говорю. Отже, і ось е, наша основна спокуса, і, е, яку ми допускаємо, да, цю помилку, коли ми постійно дублюємо вже те, що неодноразово було сказано. Тобто ми бачимо, що є в нас plant stake, далі продавець використовує wooden plant stake, potted plant stake, garden plant stake. Про що це говорить? Це говорить про те, що от наразі як мінімум три місця для тегів займають саме зайві теги. Як це працює? Алгоритм Etsy, алгоритму достатньо одного згадування про plant stake, яке буде поєднуватись з іншими тегами, які будуть доступні в поєднанні. Виходить, що, повторюючи одне і те саме слово, ми просто займаємо цінне місце тегів, які б могли вам краще описати ваш товар. Ну, я б запропонувала замість цих трьох тегів, які говорять про одне і те саме, додати, наприклад, Houseplant stake. На цьому місці е, міг би бути wooden plant pick. Да, це інший опис того, як ще називається цей стейк, да, цей кілочок. Ну і в жодному о, з перелічених тегів я не побачила форму серця. Ми бачимо, що тут явно є е, сердечко. Можна дописати, що це Heart Garden Stake. І це б набагато розширило можливості, можливості ваші з'явитись в пошуку, якщо покупець, наприклад, шукає щось за іншим пошуковим запитом, який відрізняється від Plant Stake. Тому, але ще, знаєте, я б що тут хотіла сказати, що я б навіть не Plant Stake використовувала, а одразу написала mini Plant Stake. Це буде найточнішим описом того, що продає цей продавець. Наступною помилкою є використання всіх ста сорока символів у назвах лістингів на Etsy. Гаразд, це насправді не зовсім помилка, але це буквально суперечить найкращим практикам Etsy. Так, використання різноманітних ключових слів та підбір тегів на основі цього є добре, але немає ніякої магічної переваги використання всіх ста сорока символів для ваших заголовків. І Etsy не каже нам робити це. Що стосується написання заголовків, Etsy говорить так: зосередьтесь на написанні коротких, зрозумілих описових назв, які полегшать покупцям знайти саме ваш товар. Коли справа доходить до алгоритму Etsy, йому байдуже короткі чи довгі ваші заголовки. Алгоритм розглядатиме кожне ключове слово, яке ви додаєте в заголовок. Але Etsy каже нам, що короткі та чіткі назви допомагають уникнути плутанини у покупців, що спрощує процес прийняття рішення про покупку. Чи слід робити те, що каже Etsy, і писати короткі заголовки, чи писати довгі заголовки, які дозволяють використовувати більшу кількість ключових слів? Це питання. Моя порада – спробувати обидва варіанти. Обидва працюють, обидва можуть принести вам продажі, і перевірити їх у власному магазині – це єдиний спосіб дізнатись, як це буде працювати з вашою цільовою аудиторією. Ще однією помилкою є надсилання небажаних повідомлень своїм клієнтам. Наприклад, розсилка повідомлень колишнім клієнтам про нові продукти, купони чи майбутні розпродажі в вашому магазині насправді суперечить правилам Etsy. Однак повідомлення, пов'язані з недавньою покупкою в вашому магазині, повністю дозволені та можуть фактично допомогти збільшити кількість п'ятизіркових відгуків Таким чином підвищуючи показники якості вашого лістингу та рейтинг вашого магазину в цілому. Наступною помилкою є часте renew ваших лістингів, щоб піднятись е, у пошуку. Коли ми беремо декілька лістингів і оновлюємо їх по черзі щодня. Я і сама таким грішила раніше. Хоча це правда, що Etsy дає поштовх новим лістингам у пошуку, але це не зовсім те, про що ми говоримо. Пам'ятаєте, вище я казала, що лістинги займають позицію в пошуку або показуються більшій кількості людей на основі так званого показника якості. Так от, коли ви додаєте новий лістинг, він ще не матиме а, жодного показника якості, тому що він новий. Для того, щоб допомогти вам створити початковий показник якості, Etsy надає кожному новому лістингу невелике підвищення. Протягом цього часу алгоритм спостерігає, як покупці взаємодіють з цим оголошенням, щоб визначити, де розмістити цей список у пошуку. І це може тривати від шістдесяти аж до дев'яноста днів. А тепер уявіть, що протягом цього часу ви ще декілька разів зробили renew цьому лістингу, плюс заплатили по двадцять п'ять центів за кожне перевиставлення і нічого не отримали. Алгоритм щоразу перезапускається, і через це лістинг не може отримати гарну оцінку якості. І з часом такі лістинги, ймовірно, почнуть опускатись все далі і далі в пошуку. Інша справа, якщо ви редагували лістинг, змінювали заголовок, теги або додавали нове фото товару, то в цьому випадку renew буде мати сенс. Також поширеною помилкою є намагатись виставляти принаймні один товар щодня. Знову ж таки, це не те, що може призвести до блокування, <laughs> але від Etsy можна очікувати, чого хочеш. Наприклад, останнім часом чую, що Etsy почав банити українські магазини за надмірну активність, коли магазин стояв, стояв, а потім продавець почав дуже активно додавати товари, змінювати та оновлювати розділи магазину, плюс до цього прилітає ще продаж і все, бан. Але продовжимо. Існує така підказка, що якщо ви регулярно публікуєте товари, то будете мати кращу видимість в пошуку. Це не зовсім так. Якщо в магазині є регулярні продажі, то не потрібно додавати щодня нові товари. Etsy так бачить, що ваш магазин активний. Краще відредагуйте старі лістинги, оновіть, наприклад, якісь розділи магазину. Це також Etsy зарахує як вашу активність. А якщо ви дійсно розробили нові товар, новий товар, то так, безумовно, виставляйте його. Але, на жаль, я бачила таких продавців, які буквально витрачають більше на комісію за виставлення лістингу, ніж заробляють, особливо якщо ви продаєте в ніші з низькою маржою.
Краще мати небагато якісних лістингів, які регулярно продаються, ніж багато лістингів, аби яких. А от коли магазин завмирає та просідає, то е, лише в цьому випадку додавання нових лістингів допоможе залишитись на плаву. Саме цю тактику я і використовую для своїх магазинів. Загалом, успіх на Etsy означає бути в курсі найкращих практик і стратегій, щоб уникнути типових пасток, які можуть зашкодити вашому розвитку. Погодьтесь, в цьому сенсі багато інформації не буває. Тому ще раз запрошую підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин на Etsy і не тільки.